Попрощалися із захисником. У Сумах провели в останню путь штаб-сержанта Олександра Гончарова. Вшанувати пам'ять військовослужбовця прийшли його рідні та знайомі. Біля труни з тілом загиблого найрідніші – його сім'я.
Він найкращий хрещений, він найкращий батько, він найкращий син, він найкращий воїн. Він самий лучший. Собаки за що забирають лучших?
Олександр Гончаров пішов захищати країну з початком повномасштабного вторгнення російських військ двадцять четвертого лютого. Спочатку обороняв Суми, потім воював на передовій в Донецькій області. Всю службу він свій обов'язок виконував якнайкраще, розповідає про загиблого військового командир.
Безпосередньо був головним сержантом взводу. За відсутності командира взводу він виконував обов'язки командира взводу. Його взвод завжди був от, попереду, завжди всі завдання виконувалися вчасно і якісно. Ну, не знаю, що ще додати, відповідно, таких людей мало.
Загинув штаб-сержант Олександр Гончаров дев'ятнадцятого січня, виконуючи бойове завдання на Вугледарському напрямку.
Важко прощатися з відданим сином, який поклав свою голову за наше майбутнє. Важко говорити, герої не вмирають, коли їх все більше і більше у нашому небесному батальйоні. Хай пам'ять всіх загиблих за Україну згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу, щоб помститися за кожного загиблого та здобути перемогу.
Поховали Олександра Гончарова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться тридцять чотири роки. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.